Доброго дня, шановні лубенці. Сьогодні вісімнадцяте серпня. Свою роботу розпочали з огляду комунальних підприємств міста та робіт по місту. Ми проїхали по місту і побачили, як працюють комунальники ка пе «Чисте місто» по прибиранню. Потім звернули увагу на роботу дорожньої інфраструктури по ремонту ямковому доріг у нашому місті. Оглянули роботу підприємства «Конвалія» по наведенню порядку і по скошу, викошуванню трави на газонах. В принципі, всюди робота ведеться. Потреби комунальної галузі депутатським корпусом міської ради виділяються значні кошти, і ці кошти вони того вартують, тому що місто повинно бути чисте, прибране, але, як і завжди, необхідно, щоб було розуміння і громадян. Бо тільки лише поприбирають, зразу ж десь хтось зразу щось вивозить. У нас є звалище, користуйтеся звалищем. Користуйтеся, вивозьте, там безкоштовно можна вивезти все те, що ви хотіли. Контейнера, біля контейнерів, безумовно, ми намагаємося встигати це робити, але це ж не кожен день. Ми раз на тиждень, два рази на тиждень виїжджаємо і транспортом чистого міста це все робимо. Крім всіх інших питань, Лубенською міською радою постійно фінансово підтримуються комунальні підприємства. От не так давно був придбаний для комунального підприємства «Чисте місто» трактор «Оріон» з прицепом. Ці трактора вкрай потрібні для того, щоб забезпечити вивезення відходів по місту, а в зимовий час і розгортання снігу на тротуарах і на дорогах. Дмитро Вікторович, керівник підприємства, знає, як це важливо для того, щоб виїхали на лінію всі одиниці техніки і максимально вранці до обіду, не пізніше, прибрати наше місто. Як вдається тримати місто в чистоті, наскільки важливо, щоб і громадяни дотримувалися порядку поводження з відходами.
По-перше, я що хочу сказати, звернутися до громадян, щоб трошки поважали своє місце і громадян своїх нашого місця, щоб менше виносили, ну, оцей весь непотріб, який скаплюється на отакі центральні вулиці. Давайте поважати, по-перше, своє місто. Все залежить від нас.
Скільки ви вивозите приблизно у місяць от цих відходів несанкціонованих, які накопичуються біля контейнерів?
Ну, если взять даже, да, если в среднем взять, в день у нас працює е, по негабаритному мусору два трактора і один погрузчик. І в середньому це кожен трактор чотири прицепа вивозить. Це листя, гілки, будівельне сміття. Тобто взяти від восьми до десяти прицепів тракторних з нарощеними бортами. Це велика кількість, навантаження йде здорове. І ми потребуємо, звісно, в новій техніці. І це дуже нас підсилило, цей трактор.
Ну, цей трактор, я так розумію, буде йти по прибиранню о, вранці бордюри, тротуари.
Да, центральні вулиці, прибордюрна територія, тротуари, площі, щоб могли вовремя все це убрати. І
Скільки е, працівників забезпечує прибирання міста е, у чистому місту нашому?
<clears throat> іменно е, працює по місту шістнадцять двірників і чотири вантажника у нас. Ну і плюс трактористи, коли два, коли один, в залежності від того, скільки одиниць техніки робить в цей день.
Наскільки е, важливо і е, на сьогоднішній день, в якій мірі працює, е, за яким розпорядком наше звалище, що може туди самостійно відвести відходи?
Е, звалище міське наше працює, охорона там цілодобово, але графік для громадян зараз літній період у нас до двадцять одної вечора можна спокійно завозити. Якщо хто там опоздає вечором, можна приїхати, пропустять. То що цілодобово установлено там чергування, то що зараз небезпечний такий період, щоб избежати пожеж, то есть
Ви приймаєте безкоштовно на, на...
привозять. Від громадян, будь ласка, хай привозять. Ніхто не...
Є площадки, куди можна відвести.
<laughs> Можна заїхати любим, навіть малолітражним автомобілем. Дорога зараз хороша, все облаштовано, так що
В цій програмі по підтримці комунальних підприємств депутатам міської ради було підтримано виділення коштів і для комунального підприємства «Сяйво», нашого сільського комунального підприємства, на три одиниці техніки разом із знаряддями. Оголошений тендер, і я сподіваюся, що протягом вересня-жовтня місяця це підприємство отримає техніку, обладнання, також прицепи. І ми направимо цю техніку на наші старостати для того, щоб максимально забезпечити і сільські території необхідним знаряддям для покращення чистоти у сільських населених пунктах.
Продовжуємо оглядати наші комунальні підприємства. Ми на території водозабору номер один нашого підприємства «Лубни водоканал». Тут е, впроваджується програма НЕФКО по реалізації проекту, великого проекту щодо заміни насосного обладнання, частини труб, встановлення системи автоматизації на об'єктах водоканалу. Підрядна організація Артема Процюка, «Інвестмонтажбуд», сьогодні, мабуть, десь на середині робіт. Роботою підприємство задоволене. Ну і ми бачимо, що невеликою кількістю людей вдається виконувати значний об'єм робіт і надзвичайно потрібні для нашого міста. Я не буду говорити вже зараз за результати, тому що вони вже є. Побачимо на завершенні цих робіт, але от е, хотілося б запитати вас, Артеме, чи багато таких об'єктів ви виконували і от які результати для інших водоканалів отримали вже споживачі?
Ну, з впровадженням е, СКАДи це перший проєкт, таких ще не було в Україні. Тому для нас це теж дуже цікавий опит е, з професіональної точки зору. Я думаю, що все буде добре і надалі на вашому прикладі інші громади і міста будуть впроваджувати такі технології на підприємствах водоканалів і другий.
У вас тут працює бригада, яка складається, мабуть, до десяти чоловік, їх небагато.
Да, десять чоловік.
До десяти чоловік, вони вже в нас, мабуть, третій місяць працюють. Ми по графіку повинні роботи завершити десь у вересні місяці. Так воно і буде?
Плануємо до кінця вересня, да, завершити роботи.
У нас із цих робіт саме основні це монтажні роботи, це налагоджування насосного обладнання і, безумовно, це автоматика. Саме, саме основне. Крім того, йде ж, мабуть, і навчання персоналу.
Навчання персоналу буде проведено після всіх іспитів, після запуску програми і систем, тоді е, вже персонал, який буде обслуговувати це, йому буде проведено інструктажі, дані інструкції і тому подібне.
І от, я думаю, що ви із міжнародними компаніями вже працювали. От як вам працюється із компанією «НЕФКО», як організацією підряднику робіт?
Дуже комфортно. Тобто все чітко, е, В, в рамках, в сроках, без питань.
І фінансування, і...
Фінансування стабільне, як кажуть, так і роблять. Тобто,
Добре. Ну і, безумовно, запитаю директора Аллу Андріївну, як вам цей проект, як робота з підрядною організацією, і чи очікування наші виправдуємо? Ні. І чи те, що ми думаємо, получиться в результаті?
Так, ми дуже задоволені роботою, роботою підрядної організації і роботою із самої організації НЕФКО. Значить, яка задача у нас? Задача, щоб вода в місті була якісна, щоб вона була цілодобова, щоб були чисті нові мережі, насосне обладнання більш енергоефективне. На сьогоднішній день ми вже економію електроенергії бачимо, але ще це ще частинка програми реалізована на сьогоднішній день. Заміна мереж відбувається, починається від свердловини, від свердловини до резервуару чистої води, потім машинний зал, і далі ми надалі плануємо брати участь у нових проєктах для заміни всіх водоводів нашого міста, для того, щоб поступово заміняти всі мережі.
Як працює колектив ваших працівників із підрядної організації?
Дуже задоволені наші працівники, вони працюють разом. Вони, навіть якщо десь у нас щось там не виходить, то підрядна організація нам допомагає в цьому напрямку. Тобто у нас такий тандем з ними виходить. Всі питання вирішуємо разом, постійно збираємося, постійно вирішуємо проблемні питання, постійно десь щось не виходить, збираємося всі разом і вирішуємо, як да, знаходити, знаходимо правильне рішення, як правильно вийти з тої чи з іншої ситуації.
Знаходите рішення, знаходите рішення. Є ще достатньо велика кількість поточних питань, якими займається міська рада. І одне з них – це підготовка до нового навчального року наших шкільних закладів, дошкільних закладів. Сьогодні йде видача частини наборів першокласників для певних категорій учнів нашого міста. Це і багатодітні родини, і родини учасників бойових дій. Це тільки перша частина, буде потім друга і третя. Частково будуть вручені ці набори і по окремих школах на перше вересня. Йде підготовка самих закладів, десь сховища проводяться остаточні ремонти. В деяких школах у нас готуються значні проекти, багатомільйонні, для того, щоб побудувати там окремі сховища, стаціонарні, бо там взагалі немає підвалів. Тобто не тільки місто, а й по селу виділені кошти значні на підготовку шкільних закладів до наступного навчального року. Іде вступна кампанія. У нас по нашому місту декілька коледжів, одне П Т У. І в цілому на сьогоднішній день подали в коледжі, в інститут Луганський, інститути Луганські подали заяви більш ніж шістсот шістдесят абітурієнтів. Сподіваюся, що вони будуть студентами, і така кількість лише на перші курси у нас по місту молодих людей буде. Думаю, що і навчання там буде офлайн, ну, максимально змішане, при умовах того, що повітряних тривог буде менше. Але саме основне питання – це війна, це підтримка Збройних сил України, це допомога тим, хто на сьогоднішній день на фронті, різними шляхами, за рахунок волонтерських організацій, за рахунок бюджету нашого міста. Я не буду наголошувати по окремих напрямках, які фінансує Лубенська міська рада, скільки військових частин, скільки на підрозділів тероборони, але от на сьогодні десь загальна сума вартує близько дев'яти мільйонів гривень. На жаль, є втрати. На цьому тижні ми попрощалися з двома нашими військовими, і сьогодні наш транспорт виїхав в Запоріжжя і ще за нашим одним героєм. Прощання буде у селі Оріхівка. Це зовсім молодий наш односелець, двадцять вісім років. Жаль, безумовно, але він служив геройськи і геройськи, на жаль, і загинув. Тому прошу, шановні громадяни міста і села, не забувати, що йде війна, максимально підтримувати військових і їхні сім'ї, і, безумовно, все зробити нам всім разом для остаточної перемоги і миру в нас в Україні. А мир обов'язково буде. У нашому громаді на сьогодні народилося сто шість дівчаток і дев'яносто шість хлопчиків. Я слідкую за цим, і у нас з півріччя почали збільшуватися, народжуватися дівчатка. Дівчатки – це до миру. Тому бажаю всім миру, доброго здоров'я, слава Україні! До побачення!